Завжди ввічливою, завжди ввічливою, місія нездійсненна по життю. Бо, наприклад, коли йдеш по вулиці, і тобі там якийсь чоловік, про якого ти ні разу не мріяла, починає казати, давайте познайомимось, а ви ввічливо відповідаєте дякую, ні, він сприймає це як загравання. І багато хто з жінок вам підтвердить цю інформацію, скоріше за все, і ви це вже зрозуміли, що там ввічливо бути не можна, тому що це сприймається як, да що ти ламаєшся? Розумієте? Але в дитинстві оця штука завжди бути ввічливою накладає на нас пута, бо нам здається, що це неправильно, ми можемо когось образити і тому подібне, якщо комусь відмовимо. Але ж ми знаємо, що ні, потрібно навчитися говорити, тому що це дає нам можливість трішки часу собі більше приділити, не брати на себе чиюсь відповідальність там і тому подібне, не, не бути за всіх все роблячою людиною, бо це неправильно на роботі чи вдома. Але ці протиріччя ніяк не враховуються. І коли виховують дівчинку, ти завжди маєш бути ввічливою, завжди усміхненою. І якщо оберете приєднатися до тренінгу, буду рада розкрити для вас поняття, як перестати бути скутими, як перестати боротися з тими драконами, розумієте, і стати людиною, у якої є повноваження і право жити так, як вона хоче. До зустрічі!